Це стосується кожного українця. Адже модерний світ наскрізь глобалізований. Хто б що не казав. Аналітика, прогнозування та шляхи вирішення глобальних конфліктів у програмі «Міжнародний огляд» з Андрієм Давидовим. Привіт, любі друзі! Ви слухаєте Армія FM і ми розпочинаємо програму «Міжнародний огляд». Говоримо ми на доволі таки теж неоднозначну з однієї сторони тему і доволі бурхливо розвиваючу. В Ефіопії посилюється конфлікт між урядом і сепаратистами Народного фронту звільнення Тиграю. В результаті бойових дій вже загинули кілька сотень людей. І говоримо ми на цю тему з нашим постійним гостем, координатором напряму міжнародної політики в Центрі політичних студій «Доктрина» Denys Moskalyk. Привіт.
Доброго дня.
Нагадаю також нашим слухачам та й глядачам, що ви можете дивитися ж трансляцію на сторінці Армія FM у Фейсбуці, якщо ви досі ще не дивитесь. А також нагадую студійний номер телефону 067 430 84 59. І давай, Денис, розкажи нам передісторію Ефіопії і взагалі Сходу Африки.
Ефіопія, вона була, по суті, єдиною країною даного регіону, яка уникла від завоювання європейськими імперіями. На початку 20-го, в кінці 19 століття вона відбулася, власне кажучи, як держава, що зуміла так чи інакше підкорити всі племена, які жили навколо Адіс-Абеби, і створити щось схоже на власне, централізовану державу, але яка підпорядковувалася не якійсь із європейських колоніальних держав, і більше того, успішно чинила спротив італійців при їхній спробі захопити цю країну. В подальшому вона вже в 30-х роках, після вторгнення туди італійських військ під проводом Муссоліні, вона була тимчасово окупована, але вже в 41-му з допомогою британців і власне, ефіопських військ, які були підготовлені британцями і евакуювалися і діяли з території Судану, вона була знову звільнена. За результатами Другої світової війни Ефіопії вдалося успішно прилаштити територію, отримавши частину італійських колоній, це нині вже незалежну Еритрею. Після Другої світової війни там, власне кажучи, певний час існувала імператорська влада, аж поки не відбулася революція в 70-х роках, 74-го року, в результаті якої до влади прийшов марксистський режим, який орієнтувався на Радянський Союз. Одразу ж після цього розпочались на фоні червоного терору і ослаблення традиційних інститутів управління почалася громадянська війна.
Справа в тому, що Ефіопія, вона є дуже складною за своєю етнічною структурою.
Ну, наскільки мені відомо, це православна держава, о, перепрошую, православна, християнська держава. На початку.
Це не зовсім так. Власне кажучи, там дуже складна ситуація, там одночасно живуть православні, християни інших конфесій, мусульмани, десятки мільйонів, власне кажучи, з деякими переписами вони навіть складають більшість, і язичники.
Угу.
Справа в тому, що християни, вони займали домінуючу роль у цій країні, при цьому довгий час залишаючись меншиною, по суті.
А
Це амхарське населення і, власне кажучи, населення регіону Тиграй. Вони протягом десятиліть, ще за часів, власне кажучи, існування імперської влади при монархії, і потім після перевороту марксистів, по суті, саме християнські народності вони утримували владу. Вони, по суті, її утримують і досі. Це є одним із, власне кажучи, джерел для неспокою, нестабільності в країні, тому що величезна кількість незадоволених, власне кажучи, з представників традиційних вірувань і мусульман, які намагаються протистояти центру. Це піддає додаткової енергії для нинішнього конфлікту. Справа в тому, що після того, як почав занепадати поступово марксистський режим
це десь у 80-х роках це відбувалося.
в 70-х роках, справа в тому, що там в 91-му році розпочалася нова історія для Ефіопії, тому що, власне кажучи, повстанці, які з 74-го вели бойові дії проти центрального уряду, вони взяли столицю. Цей режим, він на той час повністю орієнтувався на Радянський Союз, в значній мірі існував за рахунок його допомоги. В умовах, коли на кінці 80-х, на початку 90-х роль Радянського Союзу у світі почала поступово впадати через брак ресурсів, а потім повністю зникла, в 91-му році, власне кажучи, і занепав і режим, власне, який панував на той час в Аддис-Абебі. В результаті до влади прийшла коаліція повстанських сил, на чолі яких якраз стояв Народний фронт визволення Тиграю, як найбільш боєздатна одиниця, і така, що через те, що вони формували свої загони в провінції, на периферії, вони могли таким чином користуватися відносним спокоєм і безпекою від збройних загонів центрального уряду, які в першу чергу намагалися наводити лад в районі великих міст і в центральних і південних регіонах, де діяли відповідно три інших складових, власне, цієї повстанської коаліції – це амхарці, оромо і народи півдня Ефіопії. Власне, це об'єднання, по суті, племінних структур. Тиграї, вони після цього, з 91-го, по суті, відмовилися від, дуже переглянули свою програму. Перше, вони відмовилися від орієнтації на марксизм і ходжаїзм через те, що змінилася дуже зовнішньополітична ситуація, тому що отримання допомоги від соціалістичних режимів стало вже на той момент неактуальним. По-друге, вони відмовилися від сепаратизму як одного ж із пунктів своєї програми, тому що якщо в умовах існування режиму Хайле Маріама вони були, по суті, пригніченою меншиною, то завдяки перемозі в громадянській війні вони взяли столицю. Тобто це в результаті вони стали, по суті, домінуючою силою в Україні, при тому, що вони складали менше 10% населення. Це близько 4,5 мільйонів при понад 60 мільйонів населення країни на даний момент.
А для повного розуміння сам цей регіон Тиграю, де він знаходиться?
Це північ Ефіопії, власне кажучи, на кордоні із Еритреєю, яка була втрачена в результаті розвалу країни на початку 90-х, і на кордоні із Суданом. Це створює, відповідно, додаткові небезпеки для країни, оскільки сепаратисти, регіоналістський уряд, він отримує можливість для того, щоб здобути додаткову допомогу військову у вигляді інструкторів, грошей, зброї від недругів Ефіопії. Тут втручається вже велика політика, оскільки у Ефіопії є певний конфлікт із Суданом і з Єгиптом через Ніл. Зараз у Ефіопії відбувається масштабний проект модернізації у всіх сферах життя. Це економіка, політика, який, власне, призвів до двох подій. По-перше, це витіснення людей Народного фронту визволення Тиграю, яких вважалися і цілком заслужено, власне, по суті, таким регіональним бандитським кланом, який захопив владу в центрі і всюди розставляє своїх людей. Тобто економічна, політична експлуатація, це домінування, воно в умовах, коли традиційно, власне кажучи, в Ефіопії домінував амхарський етнос, при тому, що тиграї ще й складали абсолютну меншість, воно породжувало крайнє незадоволення в умовах такої складної етнополітичної ситуації в країні. Відповідно, в 2012 році, після того, як помер диктатор беззмінний Тиграй, президент Ефіопії Меліс Зенаві, після цього всередині Тиграю розпочалася, власне кажучи, боротьба кланів, яка вилилася, власне кажучи, в значне ослаблення їх в центральному уряді в Аддис-Абебі, в столиці. В результаті чого у 2018 році була переформована повстанська коаліція, це, власне кажучи, революційно-демократичний фронт народів Ефіопії, який, власне, по суті, правив країною під керівництвом Тиграй. І, власне, на яких умовах вона була переформована, звідти були, по суті, увійшли всі ті самі сили, але без Народного фронту визволення Тиграю. Тобто їх виключили. По суті, це була передмова певна до війни, оскільки їх намагалися посунути і в економічних, і в політичних відносинах. Справа в тому, що значна частина всіх підприємств, які діяли на території Ефіопії, вони були зареєстровані саме на території регіону Тиграй.
Одночасно допомога, в тому числі гуманітарна, інвестиції, вони йшли саме через цей регіон. По суті, це був такий напівбандитський анклав, який тримав під собою всю країну, їх всі боялися. При тому, що традиційно тиграї, вони не мали домінуючих позицій в країні, вони вважалися доволі такими дикими представниками там, регіональної півночі. Відповідно, у 18-му році вони спочатку пішли в опозицію, і в 19-му році із початком модернізаційних процесів, пов'язаних з новим приходом до влади нового прем'єр-міністра Абій Ахмед Алі, він колишній ветеран війни, власне кажучи,
Це той лідер, який отримав Нобелівську премію миру.
так, за мирний договір з Еритреєю. Зараз, до речі, Еритрея, вона якраз на боці Ефіопії проти тиграїв. Тобто це, безумовно, дипломатична перемога.
Неочікувано.
Це доволі цікава людина, його вивчення його біографії, справа в тому, що це для нього вже четверта війна. Він свого часу студентом покинув навчання, пішов, приєднався до повстанців. Воював, відповідно, проти режиму, свого часу зайшов разом з військами в Аддис-Абебу, після чого він навчався в Лондоні, воював з еритрейцями, був миротворцем контингентів в Руанді.
В середині 90-х.
Так, ну, власне, коли намагалися спорити ситуацію, геноцид так не відбувався. І, власне кажучи, він став певним символом тих змін, які відбуваються в Ефіопії. Там зараз відбувається те, що можна окреслити як націєтворення, нацбілдинг, які вони намагаються, що розрізнені етнічні одиниці створити, власне, певну якусь ефіопську націю. Він з цієї точки зору є абсолютно ідеальним за своїм походженням. Справа в тому, що він за батьком Оромо, це найбільший етнос Ефіопії, за матір'ю він амхарець, другий найбільший етнос Ефіопії, який одночасно домінує культурно і, власне кажучи, його мова – це мова державного управління, по суті. Він є християнин і, відповідно, навчався на Заході. Тобто, ідеально, при цьому він також ще й ветераном громадянської війни, тобто, по суті, він об'єднав під собою всі абсолютно групи населення значні, які можуть повести країну до модернізації. Окрім тиграїв, які йому протистояли в цьому випадку, тому що наряду з політичною модернізацією, тобто відстороненням різноманітних відвертих корупціонерів, відвертих бандитів, які намагалися керувати всією країною, експлуатувати на користь кланів тиграйських, відбулася також економічна модернізація. Вона невіддільна від індустріалізації і створення, власне, енергетичних хабів, нових електростанцій. В першу чергу мова йде про дамбу на Нілі, яка вже загрожує національним інтересам Судану і Єгипту, оскільки буде обмежувати, власне, доступ цих країн до вод Нілу. А саме існування і взагалі величезна кількість власне, галузі господарства залежить саме від цієї об'єднаної річки.
А що Ефіопії дає ця реконструкція?
Вона дає величезну гідроелектростанцію, за допомогою якої вона є складовою частиною проєкту індустріалізації країни, великого прориву, який зараз з допомогою китайців готує ефіопський уряд. Тобто, по суті, вони намагаються зробити в Ефіопії те, що було зроблено в Китаї. Тобто велика індустріалізація, розбудова всієї індустрії, електростанції, заводи і, користуючись відносною дешевизною робочої сили, власне, і країну доволі відсталу все ще провести в 21 століття.
Ну і таким чином і Китай посилює свої позиції в Африці.
Безумовно, безумовно. Власне кажучи, це, по суті, значною мірою ефіопська індустріалізація, це китайський проект. І китайці дуже зацікавлені в тому, щоб Ефіопія в подальшому змогла її провести, оскільки це такий, по суті, проект створення такого африканського Китаю. Це найбільший проект Китаю в нинішній Африці.
А, грубо кажучи, хто підтримує Ефіопію, окрім Китаю, і повстанців?
Ну, власне кажучи, Ефіопію підтримують, окрім Китаю, це росіяни. Вони активно <clears throat> займаються постачанням зброї до Ефіопії, це підготовка відповідно військових спеціалістів, це також Еритрея, з якою нещодавно якраз, до речі, замирилася справа, що тиграйські регіоналісти, вони небезпечні лише для Ефіопії, але й для Еритреї, оскільки немає етнічного кордону між регіоном Тиграй, який якраз поруч із Еритреєю, і, власне, самою Еритреєю. Через те, у разі, якщо він емансипується, він буде представляти загрозу і для територіальної цілісності Еритреї. Вже є відомості про ведення бойових дій на прикордонні між еритрейськими і тиграйськими підрозділами. Наступне це, безумовно, власне, підтримка з боку найближчих сусідів, які так чи інакше не зацікавлені у це партнерів по Африканському Союзу, це Нігерія, Нігер, Південна Африка, які не зацікавлені у розгоранні дефрагментації такої великої країни, як Ефіопія. Це Сполучені Штати і Європейський Союз, які зацікавлені в тому, щоб Ефіопія знову ж таки змогла ліквідувати ту кризу, яка нині існує. Зараз, по суті, в свою чергу, тиграї опинилися один на один. Але проблема в тому, що якщо конфлікт затягнеться, то великий ризик, що до них надійде підтримка з боку Судану і Єгипту, які є ворогами Ефіопії. Вони, власне, погрожували збройними силами, в тому числі у разі, якщо вони запустять дамбу. Дамбу запустили вже. Це величезна загроза для цих двох країн, оскільки вони нижче по Нілу. І через це можна очікувати, що якщо не вдасться погасити цей конфлікт, поява там єгипетської і суданської зброї, грошей та військових спеціалістів.
А, власне, що передувало поновленню, якщо можна так сказати, бойових дій? Що стало тим тригером?
Ну, тригери це було два, і вони нам доволі знайомі, це ковід і місцевий вибір. Справа в тому, що центральний уряд він заборонив через ситуацію дуже напружену в Ефіопії з коронавірусом проводити місцеві вибори ще в вересні цього року. Відповідно, в свою чергу, керівник даного регіону Дебреціон Гебремікаель, він відверто кинув виклик центральному уряду і ці вибори провів. Їх результати не були визнані центральним урядом Аддис-Абебою. І, в свою чергу, у відповідь, власне, регіональний уряд регіону Тиграй заявив, що він не визнає легітимність центрального уряду. В результаті цього вже в жовтні було розірвано, по-перше, відносини між Кабінетом міністрів і регіональним урядом Тиграй. І станом на 3 листопада почалися вже збройні зіткнення. Проблема в тому, що значна частина, власне, на території регіону Тиграй також розміщуються також федеральні війська, поліція і чиновники. Вони стали одразу ціллю для атак місцевого ополчення. Одразу після перших нападів було, власне, проведено, вже в 4 листопада було введено надзвичайний стан на території регіону, що призвело до подальшої ескалації насильства. Проблема в тому, що тут значною мірою примішується, знову ж таки, міжетнічне протистояння. Якраз перші жертви цієї війни стали, окрім, власне, поліцейських і військових, в першу чергу переселенці з інших регіонів, представники нетиграйських етносів, яких цілеспрямовано переселяли до Тиграй для того, щоб вони обробляли землю. Це місцеві фермери. Їх, відповідно, місцеві ополченці, яких озброїли і заявили, що нині починається війна з центральним урядом, вони провели різанину і вбили десь понад 500 людей. З урахуванням, власне кажучи, військових, поліцейських і мирних жителів. Внаслідок цього відбулося значне, власне, зростання насильства і введення військ уже центрального уряду на захід і на південь провінції.
А хто за твоїми даними, спостереженнями, точніше, може перемогти в цьому конфлікті?
Ну, власне, з точки зору, тут все залежить від того, наскільки швидко вдасться вирішити цю проблему.
А наскільки швидко?
З точки зору місяці, це, ну, півроку, рік.
Чи вдасться?
Справа в тому, що з точки зору балансу сил, безумовно, повністю домінують ефіопи. На їх боку Еритрея, в них є авіація, на відміну від тиграйських регіоналістів, в них є значно більше, власне кажучи, ресурсів для проведення бойових дій. Але проблема в тому, що конфлікт може стати затяжним. Тобто типовий асиметричний конфлікт, партизанська війна, в такому разі, якщо тиграйцям вдасться затягнути конфлікт, Як це було в 70-х і 80-х роках, коли вони якраз виграли і взяли Аддис-Абебу, то в такому разі вони зможуть, можливо, отримати допомогу від суданців і єгиптян і, можливо, навіть перемогти. По суті, як це не дивно, ми зараз бачимо певною мірою схожу подібну ситуацію на Карабах. Тобто конфлікт, який завершився активні бойові дії на початку 90-х, він зараз переграється тільки в зворотньому напрямку. Зараз все залежить від того, наскільки, власне кажучи, вдалося реально ефіопам відтворити власну армію і щоб не повторити помилок центрального уряду, який він допустився на початку 90-х.
А як ця війна вплине на взагалі в регіоні, там в Східній Африці і взагалі на континенті? Тому що здебільшого люди вважають, що от Африка – це найбідніший, звісно ж, континент, і там найбільше війн за всю історію, напевно, відбулося.
Ну, з приводу того, що справа в тому, що Африка дуже швидко зараз розвивається. Тобто аж до 2020 року, пов'язано через ситуацію з коронавірусом, на африканському континенті були найшвидші темпи економічного розвитку у світі. Зараз є велика кількість модернізаційних проєктів по всьому континенту. Власне, найбільше з них це саме Ефіопія. Війна ця може йому зашкодити через те, що вона може сприяти, власне кажучи, значній соціально-політичній нестабільності не лише в даному регіоні, а по всій країні. Справа в тому, що центральний уряд, він буквально одразу заявив, що по суті, власне, регіональний уряд Тиграй, він бореться не стільки за свій регіон, як за здобуття повернення влади у Аддис-Абебі. Було арештовано понад 200 озброєних прихильників тиграйців і їхніх союзників Оромо в столиці. Було вилучено понад 700 одиниць вогнепальної зброї, які вони, по суті, готували там збройний заколот. Це все дуже велика небезпека для всієї Ефіопії, тому що, по суті, це вона є таким зшитим із такого клаптикової ковдри країною. Тобто, у разі, якщо вони не зможуть відповісти на цей виклик, велика загроза те, що інші регіони також почнуть відвалюватися. Це, відповідно, повністю перекреслить всі успіхи соціально-економічних перетворень останніх років і зірве проект модернізації Ефіопії. Це удар, відповідно, по всій Східній Африці, оскільки це найбільша країна даного регіону, і загалом удар по китайській стратегії модернізації, індустріалізації континенту. Тобто величезна загроза у разі, якщо центральний уряд не зможе впоратися і продемонструвати достатню боєздатність і вміння вирішувати нинішні виклики.
Але ти, як вже зазначав, Ефіопію підтримує і Європейський Союз, і США, і, як не дивно, росіяни зброєю. У них свої теж там інтереси ж є.
Безумовно. Ну, власне кажучи, тут варто зауважити, що ще під час війни Еритреї і Ефіопії Там активно якраз приймали участь в бойових діях і росіяни з українцями з двох різних боків. Мається на увазі про пілотів-винищувачів. Українці воювали тоді з боку Еритреї, Міг-29 пілоти в основному, і росіяни з боку Ефіопії, це Су-27. Зараз, власне кажучи, досі найбільш боєздатні підрозділи, які ефіопської армії, це яких на озброєння Су-27. Це завдяки допомозі росіян. Справа в тому, що велика загроза, власне кажучи, в тому, що ефіопам не вдалося провести достатню модернізацію в рамках цієї країни. Тобто, по суті, країна тримається значною мірою, по-перше, на багнетах, по-друге, на домовленостях між керівниками окремих етносів в регіонах. Зараз із цих систем договорів витиснили Тиграй і намагаються їх, відповідно, силою зброї примусити, так би мовити, бути як усі. Але проблема в тому, що якщо ефіопський центральний уряд не впорається з цим екзаменом, то в такому разі це поставить загрозу загалом всі спроби так чи інакше витягнути країну в 21 століття. Це велика загроза цього зберігається внаслідок того, що все ще і державні інститути, і армія, збройні сили, і політичні партії, вони залишаються все ще дуже слабкими порівняно з традиційними інститутами. Тобто, по суті, етнічна лояльність, вона все ще часто вища за лояльність національну. Це велика проблема, це намагаються подолати в ході власного проекту націєтворення, яке зараз проводить нинішній уряд.
Ну що ж, дякую, друзі. Я нагадаю, що ви слухали програму «Міжнародний огляд». Говорили ми сьогодні про війну, нову війну в Ефіопії. Нам допомагав в цьому розібратися координатор напряму міжнародної політики в Центрі політичних студій «Доктрина» Denys Moskalyk. Вчергове тобі дякую. Почуємось ми вже за 2 тижні. Поговоримо, ми вже визначили тему. Сподіваюсь, нічого такого надзвичайного не трапиться за ці 2 тижні, хоча 2020 рік, можливо, все. Тож стежте за анонсами, слухайте Армія FM, залишайтеся з нами і надалі. Події в Сирії та Венесуелі, Лівії та США. Це стосується кожного.